Взялись ми сьогодні пакувати та надсилати вам подарунки. Нещодавно ми зрізали нашу лаванду, і у нас вийшло вісім гарнючих запашних букетиків. Вирішили не залишати собі, а вже за маленькою традицією розіграти серед підписників. Ми розіграли чотири букетика в інстаграмі та чотири в тіктоці. Вийшло вісім переможців, всі досить швиденько та оперативно понаписували нам свої адреси, тому сьогодні ці букети поїдуть вже до вас. Ми завчасно купили коробки, гарну стрічку, щоб це все гарненько, симпатично запакувати. Але буде ще сюрприз. До цих букетиків в набір ми вирішили додати свічки нашого крафтового виробництва. Ми не оголошували, що до букетиків будемо ще щось додавати, тому що це має бути приємна несподіванка. Я просто обожнюю наші свічки з натуральної вощини, вони так круто пахнуть медом, і мені здається, це просто ідеальний набір: букетик лаванди і натуральна свічка з вощини. Тому ви отримаєте не просто частинку нашого подвір'я, а також ближче познайомитесь з нашим виробництвом свічок. А ті, хто не виграв цього разу, не засмучуйтесь, це не останній розіграш, який ми будемо влаштовувати. Ми просто обожнюємо дарувати вам подарунки. Скоро придумаємо щось також цікавеньке, тому обов'язково підписуйтесь, щоб нас не загубити. А ми вже пакуємо все по коробках, я завантажую це все в машину і їду відправляти. Оплатила абсолютно всі доставки, тому зараз найважливіше, щоб ви ці подаруночки забрали. Минулому році були випадки, коли люди просто не забирали ці букетики, це було супер образливо, тому очікуємо від вас зворотній зв'язок.